Льодохід, який розпочався на Dunae в районі сербської столиці Белград після різкого потепління, знищив близько сотні суден та плавучий ресторан. Крига завтовшки 12 сантиметрів, яка утворилася внаслідок декількох тижнів аномальних снігопадів і холодів, за настанням різкої відлиги почала танути. У результаті зростання рівня води в річках почав ламатися лід. Крижини, які несе течією, знищують усе на своєму шляху. Кілька десятків закладів, водні бари, дискотеки, кафе були зірвані зі своїх місць і зсунуті вниз за течією на 20 метрів. Течією віднесло дві баржі, які сіли на мілину біля одного з белградських мостів. Кілька невеликих причалів і щонайменше 110 маломірних суден, в основному човнів і катерів, були пошкоджені. Також затонув один плавучий ресторан. На момент інциденту людей в ньому не було. Поки від льоду вдалося врятувати близько 30 суден. Ще 80 човнів їхні власники і рятувальники шукатимуть нижче за течією. За даними МВС країни, жертв і постраждалих немає.